Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпутстях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії. Претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі.
І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синіє море.